Що такий крикун? Що? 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 Ну, пацан, так? Пацан. Льошки 3500, а пацюшки 3600.
Так.
Ну, та таке 100 гривень, 200 невелику роль грає, але пацюшки більшими трохи ростуть.
Так.
Бо застав лиш сьогодні лиш цих
А ну які виглядають там?
свинок.
Якісь ти зняли як.
Ні, та що?
А, та нічого такого.
Нічого, активні, де.
Ну.
Це чорний, це пацючок?
Льошка.
Льошка.
Тут є два пасючки і три льошки.
Два пацючки і три льошки.
Лиш відео, а брати не будете.
Ні, сьогодні та, бо типа я номер телефону візьму.
Сьогодні ні.
А що виходить?
Добре, давайте.
По 100 гривень?
По 100 гривень. Та, але тепер така, як є, по 100 гривень.
Така, як є по 100 гривень.
Так.
На другий тиждень, певно, 100, 120 буде.
Може бути і так.
Ось такі качатка. А чорних, чорні. Повернув на гуманітарку. Штанів якихось треба. Іванка свариться, що собі не купиш. По 150 гривень. Файні.
150 гривень.
Та, оця лава по 150. І зараз якось підберу. Ось такі.
Ти буду хіба обріжу.
Зразу дивлюсь, би кишеня була, бо ні телефон, ні ключі, ні кошельок нема де покласти. А о.
Вам треба сумки? Скільки такі штани?
Тут все по 150, але це нормальний матеріал, я вам скажу. Він довго і носиться і ти казав, і качественний, бо коло хати якраз самий раз. Ти отакі будемо брати. Так, купив собі штани за 150 гривень. На гуманітарці, ти йду. Думаю, всі тут люблять купувати речі, коло хати самий раз ходити. Секонд-хенд. Квіточки люди продають, туї, хвої. Добре, що моєї жінки зі мною немає. А то би квіти пішли в рух. Зайдемо, зараз купимо масло до трактора, треба поміняти. І забіжимо ще тріла візьмемо.
Веломототехніка, повертаємо. Все купую в них. У них майже все практично є, масло, фільтр. Стосовно, друзі, магазину веломототехніка в Тлумачі на зупинці, рекомендую, тому що, дивіться, взяти навіть ваніла, так скажемо, пахнючка 20 гривень, я в шоці. Звідки такі ціни, але ну, я подумав спочатку неправда, купую. Так само масло 4 літри 10 В40 взяв до трактора 680 гривень. Запечатане, все. Ну, мені дуже подобається. До Жигулів практично все є, до мототракторів. Ну, я рекомендую. Так що, друзі, заходіть, запчастини, все, що потрібно, все в наявності є. Ох, ці зараз будуть кропити. От таку техніку можна і працювати, ні? Зайшов, друзі, до своїх хороших знайомих, вже не один рік них купую. <clears throat> Так скажемо, підкупив тріла на кукурузку нашу, майстер. Підкупив на 60 сотих, так як вже на гектар 40 підкуплено було, гектар вже покроплено, вам не показав, але не мав як зазняти тоді, був трохи, як то сі каже, і вітер, і таке діло. <clears throat> Будь ласка, 1400, 6 ампулок. Воно того вартує, тому що не покропити зараз нічого з того і не буде. Сапати теж ніхто не буде. Наймити дуже дорого, а вигідніше покропити. Та й де ще покроплю стимулятором росту вже пізніше за місяць часу, і все буде нормально. Слідіть за моїм каналом. Пахнюшка за 20 рублів пахне класно в машині. Нащо переплачувати гроші? На око купував один раз, то взагалі що 100 гривень така пахнючка коштувала. Їдемо зараз в одно місце, попробуємо договоритись, продати одну тонну пшениці. Побачимо, що нам дадуть за ціну. Вроді як 5 гривень зараз дають. Ціна не космос, але, скажімо так, зараз трохи потрібні кошти, тому то треба продати трошки, трошки то, тому що тріло, запчастини, все ломиться, треба утримувати. Заїдемо, попробуємо. Ось тут попробуємо домовитись, візьмуть, не візьмуть одну тонну пшенички. Домовились, друзі, на одну тонну зерна завтра на 11 годину. Завеземо, сьогодні приготуємо. Трошки, друзі, зараз розкажу вам про нашого Жигулика, тому що зараз їдемо його заводити, тому що я не знімав, не мав часу, але, скажімо так, я його здав у ремонт хорошому майстрові, неподалік мене живе, але Мені прийшлося звернутися до нього, так як я складав голову, погано був заводив, хто слідить за моїм каналом, той знає. Погано заводився, а він мені потрібен в господарці, ну, скажімо так, навіть більше, чим, скажімо, бус. Тому що поле, виїхати в поле, чи там щось подивитись, чи щось вивезти, таке мінімальне. Цією машиною я особо не хочу їздити. Ну, таке, ремонтуємо. І сьогодні настав день, коли треба його заводити. Зараз повернемо, майстер дзвонив, що вже буде заливати воду, будемо пробувати першу заводку. Буде багато цікавого сьогодні, тому що вечором у нас планується роздача свинок наших, уже прийшов час. Теж, хто слідить за каналом, знає, що тримаю в'єтнамських, плюс 20 число сьогодні треба зазняти вже відео про наших білих, скільки ж вони набрали, бо того місяця мали там, не хочу брехати, на каналі є відео, і відштовхнемося від того, зважимо обов'язково і подивимося, скільки ж вони ще за місяць набрали, і порівняємо їх з в'єтнамськими. Але є плюси, є мінуси, це таке діло. Так що їдемо дивитися на нашого Жигулика, щось там, як там, заведеться чи не заведеться він. Ох, так сі бим напив, але ще не ж полудне, холодненького пивка везуть. Нічого, вечір буде холодненьке. Перша заводочка після ремонту. Що, бать?
Най робить, най робить. Давлення є.
Є, є.
Чи воно там таке було?
Є, є давлення.
Що це, дощ ж?
Дощик байка, тільки не стояли на дощу, але щось трохи капає. Що ж, друзі, моторець зремонтували, а саме реставрація головки була, тому що погано заводилась ключа. Моторчик працює як часики, як чуємо. Їдемо зараз до батька, бо маємо ще купа роботи на нашій господарці, так скажемо. Ще трактор розібраний стоїть, треба складати, і треба їхати за сіном і попробуємо ще під вечір скропити наше поле. Так що роботи багато. О, пригнали, батько вже оприходує.
О, я тобою тут треба видно, що
Яка свічка троїть, каже батько. Трохи підтроїть, так?
Так, є, є, я чую. А то не наші пошов.
Нічого, ми йому подамо.
То не наші, то його пошов.
То що, йдемо складати ще трактор. Алло? Алло, як я? Ти ж гарно. Пацючок, так? Пацючок. Дивись. Ходи сюди, ходи.
Покажи. Боже, дивись, його нова домівка, ти покажу. Так, йдемо решту ловити. Це легонько прикриємо. Дивись, дивись. Не бий, не бий. Оп. Йосик. <laughs> Коцька. Так. Ходи, ходи. Опа. Шух. Шух. Опа. Все. Алло, алло. Що такий крикун? Що? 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 Ну, пацан, так? Пацан. Його вперед. Це така хрунька. Це їм місяць і 10 днів. Дивіться, які. Ух ти. Фу. Ні-ні-ні. Ні. Оп, чик. Ось сюди. Так. І це Льошка. Ні-ні-ні-ні. Ні, не бійся, не бійся, не бійся. Не бійся. Не бійся, Манюня. Десь яка красунька, так? Така полосата. А ну, давай до друзів, давай. Знайомтесь, та, у вас один новенький, та? І вони його обнюхають. Ух ти. Дивись, та Льошка така потужна. Опала! Дивись яка. Йо-йо-йо-йо. А ти вже красуня? Ну, дівчинка, так? Так. А ну, стільки познімай їх тут. А ну, дивись, які вони. Ух ти, їдуть до своїх хазяїнів нових, так? Закриваємо.
Yeah.
Як бачите, погода вроді стоїть то дощик 20%, 30%, то, так скажемо, погода. Але, як бачите, ми сіно підсушуємо, якось нам вдається його зібрати. Вчора один прицепок звезли такий машинний, сьогодні другий. Ось там ззаді, як бачите, зараз переверну. І все поступово звозиться. Спішити нема куди, літо велике. Єдине, що як зараз скосимо, то важко зібрати. Тому що в районі люцерки гектар маємо. Ну там десь порозкидувано, тут 15, там, наприклад, 20. По городах, так скажу. Ну і поступово. Викосили один, зібрали, підсушили, викосили другий. Все зараз буде важко. І так періодами так все. Ось це перевернемо другим боком. Тому що верх підсох, а під низом воно таке собі, скажімо, вогкувате. Ось як бачите, верх сухий. Перевертаємо зараз на другий бік, скажімо. Оп. І бачимо, яке воно зеленкувате ще. Тому ми зараз все пробіжимо, поперевертаємо. Завтра підсохне і під вечір вже Бог дасть звеземо. Ось так. Бачите, верх сухий, гарний вже, но перевертати мусимо, підсушимо другий бік. Друзі, хто що би не казав, але цього року, хто тримає господарку, той знає, сіно зимою на вагу золота було, бо мені там трошки не вистачало, то я дзвонив, то один мішок сіна, просто в мішку сіна додумались вже до такого даже. 4 кілограма можна набити було сіна туди, продавали по 80 гривень. Ви порахуйте самі, 4 кілограма 80 гривень. Скільки ж тоді тона коштує? І коли я дзвонив, казав, може збити трохи ціну, я би взяв трохи пару мішків. Вони сказали, що ні, зараз така ціна. Ну 80 гривень, ну я думаю, 30 би вистачило. Отако. Тому заготовлюємо сіно, а то ще сіно не люцерки було, то було проста трава, <clears throat> різнотрав'я. Що ж тоді говорити про люцерну? Якийсь такий рік був цього року в зимі.
Все, друзі, одно забрали. Виїжджає батько, а друге перевернули, підсушується. Їдемо далі. Що ж, друзі, як бачимо, коєць, так скажемо, наш порожній. Свинки ми розвезли господарям, які заказували, продали. Наступні свинки ми будемо мати десь, я рахую, липень, не скоріше, тому що вони недавно відгуляли молоді, а ці так само будуть десь за місяць гуляти. Тому у нас поки так. Що ж, друзі, поставили ми прицеп з сіном, скидаємо пізніше, а приїхали, так скажемо, на наш склад бусом уже. Будемо знімати задні крісла і зараз як ти казав, насипемо в мішки 20 мішків, взяли вагу з собою, 20 мішків в районі тони, так як домовились, загрузимося з вечора, а рано відвеземо, так скажемо, продамо. <clears throat> Треба якихось пару лишніх грошей, так скажемо. І чому я знімаю задні крісла, тому, а не візьму прицеп, так як маємо їх два, так скажемо, тому що нема сенсу. Якби я брав з 2 тони, то мусив брати би і прицеп. А так за одної тони кинув машину і легше на машину, так як сам прицеп важить 460 кг і плюс тона, півтора тони, легше тону на собі, я думаю, правильно? У складі у нас вже так темно, трохи світла тут немає. Наша вага, ми вдома зважимо. Люди нам вірять на слово, ми переважимо, щоб була тона. Я візьму тону і 20 кг кину зверху, так як по-людськи би було. Тому що ваги різні, як десь хочуть переважити, аби воно все совпадало. Хоча вони переважуватися, я даю гарантію, не будуть, можу навіть зазняти. Люди вірять нам на слово. Зараз наберемось пшенички у нас і будемо грузитись. Так, ось набрали, зараз досипаємо і будемо важити. Все, друзі, загрузились ми на рано. Трохи ззаді і трохи в салоні. І ось так в салоні. Тому їдемо зараз, поставимо машину і підемо трошки складемо трактор, так як сьогодні не встигнули ми покропити. Будемо кропити завтра з обіду, як буде погода. Сьогодні головне скласти той підшипник.